Чесно кажучи, я думав, що на своєму шляху буду зустрічати суворих, загартованих мандрівників, але більшість подорожують сім'ями і навіть зовсім маленькими дітьми. Чудовий настрій і надзвичайна природна краса супроводжують мене до самої хати. І першим, кого я там бачу, старенький дідусь. І він, уявіть собі, ліпить снігу гураля, тобто нашого гуцула. Його роботи дуже схожі на свого автора.
To je najstaršia chata v Tatrách.
Ходімо. То найстарша хата в Татрах?
Chata v Tatrách.
О. Поспілкувавшись на подвір'ї, пан Петрос запрошує мене до хати. Розташована вона на висоті тисяча триста один метр над рівнем моря. О, добрий день. О. Ух. Всередині хатини дуже затишно. Кам'яні стіни прикрашені давніми фотографіями, історичними документами, картинами та старим альпіністським спорядженням. З полиць за мною стежать бюсти місцевих гуралів. Все це створює дуже історичну атмосферу. Один страви.
Na trávach.
А, белінковий. О, бе, белінковий на травах, белінковий чай.
Bylinkový na trávach.
А, а, а... Угу. Я замовив собі славнозвісний беленковий чай, а мені відразу запропонували зігріваюче.
Ага.
Ну не відмовляти ж в гостях. Насолоджуючись смачним гірським чаєм, я слухаю історію пана Петроса про рекорди людської витривалості.
Rekordy nosické je dvestosedem kíl.
Тобто за один раз?
Naraz, na jeden raz dvestosedem kilogramov. Na Terryho chatu stopäťdesiatjeden, na Zbojnícku stotridsaťdva a na chatu pod Rysami stodvadsaťdva kilogramov.
Воу.
No.
Справа в тому, що тут нема електрики, і всі товари, все, що, все сюди приносять на собі. І ось тут є рекорди, скільки кілограмів за один раз принесли. Дивіться, двісті сім кілограмів. І тут оці носилки, якщо їх назвати, за допомогою яких і все сюди доставляють. Вау!
Toto sú zase staré horolezecké veci. Hej, pre horolezcov skoby, mačky, hej, všetko, čo súvisí s horolezectvom starým, tak to je tu na.
Ага.
Potom je tu zbierka takých zvoncov.
Тут є колекція дзвіночків, є з Голландії, Швейцарії, Австрії, Німеччини, але нема з України. Шановні друзі, якщо будете в Старому Смоковці, прийдете сюди, захватіть, будь ласка, український дзвіночок і залишите тут в колекцію.
Na, na, hej.
Пан Петрос буде дуже вдячний. О.
Budem vďačný a dostane za to od nás suvenír a tatranský čaj.
О!
Toto sa
Наостанок я куштую горілку, настояну на високогірній рослині хорець.
potom sa
На смак, як звичайна хріновуха.
horec žltý bodkovaný.
Трішки відпочиваю та вирушаю в зворотньому напрямку.
Hej.
Ужасно, ужасно. Коли в Словаччині кажуть ужасно, це значить супер, дуже класно, дуже гарно. В цих місцях дійсно ужасно. І згадка про цю подорож надовго залишиться в моїй пам'яті. З містечка без жодних проблем можна дістатися до Штребського плеса, Татранської Ломниці, до міста Попрад та навіть до курорту Ясна. Від станції Старий Смоковець ходить невеликий, але дуже комфортабельний потяг. Цим потягом я і вирушаю до Татранської Ломниці. Прибувши до міста, мені не терпиться піднятися на Ломницький щит, гору, яка приваблює туристів не тільки чудовою панорамою, але й своїми чорними трасами.
Тому, не гаючи часу, по канатній дорозі я піднімаюся на її пік, щоб насолодитися видом та забрати з собою спогади. Ломницький щит – друга за висотою вершина в Високих Татрах. Вирісши з землі на дві тисячі шістсот тридцять чотири метри, її пік дарує неймовірний краєвид на навколишні гори та Татранські долини.
Вау! У! Ого! Високо, гарно, страшно.
В ясну погоду можна навіть розгледіти Карпати та територію Польщі. Та, судячи з погоди, гора була не дуже рада мене бачити. Туман та сильний вітер ніби зговорилися, зробивши навколишні скелі ще суворішими та загадковішими. І навкруги панувала моторошна та одночасно пригодницька атмосфера. Вершина обладнана оглядовими майданчиками, а один з них навіть звисає над самою прірвою. Краса невимовна, неначе увесь світ на долоні. Але час випробовувати чорні схили. До траси Ломницьке седло мене доставляє ось такий двомісний витяг. Дивлячись вниз з висоти витягу, усвідомлюєш усю складність траси. У лижників має бути хороше спорядження і підготовка, щоб спуститися вдало. Та якщо ви прагнете гострих відчуттів, то цей спуск саме те, що треба.
Звідси розпочинається найдовший гірськолижний спуск в Словаччині – шість тисяч шістдесят метрів. А там зона для вільного катання, фрірайд. Поїхали!
Ну що ж, моя мандрівка по високим Татрам добігає кінця. І згадуючи всі неповторні місця, де мені пощастило побувати, всіх добрих людей, які зустрічалися на шляху, та красоти, які подарувала Словаччина, мною оволодіває теплий смуток. Приїздіть сюди і на собі відчуйте всю теплоту холодних гір. А коли будете дивитись за край світу і слухати, про що говорять гори, то передавайте і від мене привіт. І мандруйте, мандруйте, мандруйте! Адже, як колись сказав Альберт Камю, подорож, як найбільш велична і серйозна наука, допомагає нам знову знайти себе.
А я, Ігор Захаренко, кажу вам до нової зустрічі в новій країні. Життя одне, мандруй, живи.
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються нарешті, розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія, феєрія.